За мир, здоров'я тих, хто на фронті захищає Україну та перебуває в російському полоні, молились під час літургії у Петропавлівській парафії Православної церкви України в Кропивницькому. Тут вперше відзначають Водохреще за новоюліанським календарем – 6, а не 19 січня. За цим календарем церковні свята, окрім пасхальних, зміщуються на 13 днів раніше і відповідають астрономічному, пояснює настоятель парафії Іван Шубин. Різдво за цим календарем святкують 25 грудня, а не 7 січня.
Це тільки, скажімо, такий пілотний проект, де ми поступово плануємо перейти на новий стиль, новий юліанський календар. Тому наша парафія прийняла таке рішення, і ми його з благословення владики і за погодженням митрополита Епіфанія ми його втілюємо.
Парафія – це 29 людей. Вирішила перейти на новоюліанський календар цьогоріч та відзначати свята разом з іншими християнськими церквами світу.
Йордані хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Біля каплиці настоятель парафії освячує воду та благословляє парафіян.
Христос хрестився. Славімо.
Рада за всіх, що повернулись ми, не ми, наші батьки, баби на то время юліанським, а це я за. Про мир, про голубе небо, про здоров'я тих воїнів. У мене самий внук в Черкасах лежить в госпіталі.
Мені подобається те, що вже Новий рік можна зустріти без посту, без нічого, можна як. І починався рік завжди від Різдва Христового. А у нас вийшло так, що народився спочатку Новий рік, а потім Різдво Христове. Тепер ми вертаємося на те, що колись і було. У мене зараз всю дорогу одні й ті ж молитви за мир на нашій землі, бо це дуже важко дивитися на ті страдання, які переносять наші люди.
На Кіровоградщині зі 110 релігійних громад Православної церкви України рішення про повний перехід на новоюліанський календар ухвалили 7.
Це три громади в місті Кропивницькому: Петропавлівська громада, Андріївська, де ми зараз перебуваємо, і Троїцька, це громада в обласній лікарні. СМТ Вільшанка, колишній Вільшанський районний центр, І це є Добровеличівка СМТ і Липняшка село, і це є СМТ Балахівка.
Священний синод Православної церкви України рішення про перехід на новоюліанський календар ухвалюватиме у лютому.
Ми маємо розуміти, що є багато таких людей, котрі дуже рідко приходять до церкви, зокрема, коли щось освячується, чи якісь знакові події відбуваються. І тому нам цікаво, як і вони сприймуть календарну реформу. Коли ми бачимо у Фейсбуці, що багато людей виступають за Різдво 25 грудня, більшість з них не завжди розуміє, що мова йде про весь календар, про зміну всього календаря церковного. Тому ось ці парафії, які зараз з благословення Блаженнішого Епіфанія живуть за новим стилем, вони мають за намір продемонструвати людям, що ось це є календарна реформа. Мова йде про всі свята.
Каже, тим, хто прийде освячувати воду 19 січня, не відмовлять. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.